Битове сміття привезли на полігон.
Ми запускаємо на вагу машини. Якщо в людини є договір, ми її важимо, таруємо і видаємо рахунки. Якщо немає, в нас така функція, ми ще складаємо фізичні особи, можуть тут заключити прямо на місці договір. Так само машину важимо, таруємо і видаємо рахунки.
Комунальники везуть сміття з Луцької тергромади на полігон, що поблизу села Брище, розказує заступник керівника підприємства Олександр Обштир. Площа полігону 28 гектарів. Станом на сьогодні, каже, експлуатується 8 гектарів. Показує ділянку, яку експлуатують згідно з інженерно-будівельними нормами.
2 метри сміття і 70 сантиметрів глини або будь-якої землі. Це ви можете побачити, як воно робиться. Зараз там пересипається, тут йде експлуатація. З 1 червня переїжджає експлуатація на праву частину, ліва частина пересипається. Експлуатація ведеться з бетонних плит. В будь-яку пору року одночасно може на площадці бути до 4 машин. В день приймаємо, в середньому, якщо взяти тиждень, місяць, 250 тонн на добу. Це в районі 70 машин.
Іван – один із водіїв, який працює на гусеничному бульдозері, розповідає про завдання, які виконує.
Прибирати площадку для вигрузки машин. Випихати сміття наверх.
Далі працює компактор, ущільнювач сміття, говорить заступник керівника комунального підприємства Олександр Обштир. Трактор, який важить 41 тонну, не дає горі зі сміття розростатися.
Побутове сміття 3-4 класу. Зараз ми маємо вже два звіта по морфології, тому що ми готуємось до будівництва заводу. І в нас в громаді майже 40% це органіка. І це найлегше, що переробляється.
На полігон звозять до 90 тисяч тонн сміття щороку. Орієнтовно, каже Олександр Обштир, на ділянці, яка експлуатується зараз, зберігається 300 тисяч тонн сміття. Одну ділянку, каже, не використовують з 2019 року. Сміття на полігоні збільшується, комунальники до цього готуються. Серед проблемних питань комунальник виокремлює фільтрат.
З 1 червня запускається станція очистки фільтрату. У нас вже проводяться зараз підготовчі роботи та відбуватиметься пусконаладка, і найболючіше питання в нас закривається. Фільтрат – це така рідина, яка утворюється в середині в смітті, рідина такого кольору чорного, і з неї ми будемо робити даною станцією очистки фільтрату технічну воду, яку будемо використовувати в своїх потребах навіть у спекотний період, поливати полігон, щоб уникнути загоряння.